Здрасте.
Вітаю! А ми з проектом рішення до вас.
До канцелярії міської ради сьогодні прийшли п'ятеро депутатів. Подають проєкт змін до регламенту. В ньому просять публікувати проєкти рішень за десять днів до сесії, бо зараз їх отримують перед засіданням, говорить депутат Дмитро Булах.
А є проекти рішень, де п'ять-шість додатків. Кожен додаток по шістдесят сторінок. Бюджет – це взагалі там декілька сот сторінок. Це неможливо опрацювати. І відповідно ми теж маємо право за десять робочих днів ознайомлюватися. Це норма закону, до речі.
Розробили ці зміни депутати з п'яти фракцій. Усього в міській раді їх шість. Не підтримала ініціативу фракція «Блок Кернеса «Успішний Харків».
Підтримали на даний час, ну, ми не всі зібрали підписи, більше, ну, вже тридцять, тридцять осіб, бачите, підписано тридцятьма особами.
Представники інших підписали звернення.
Е, і, власне, ну, це не всі підписи, ми просто збирали так на швидкоруч достатньо.
Якщо нам кидають якийсь документ, ми бачимо це за декілька хвилин до сесії. І неможливо працювати, зовсім неможливо.
Перед, перед виступом.
Таку вимогу депутати озвучують не вперше.
Ви, будь ласка, з місця виступайте.
Це травнева сесія міської ради. Депутат Родзинський просив відкласти сесію.
Я дам, сразу выступит человек.
Каждый депутат знает,
Пожалуйста, вот.
Кожен депутат знає, що проекти рішень у
что проекты решений с планшета
Присядьте, пожалуйста,
планшетах з'являються за
исчезают за тридцать
на свое место, не
тридцять хвилин.
минут.
мешайте работать.
Поэтому я предлагаю не заниматься проституцией, а занять конкретную жесткую
Я пропоную не займатися проституцією, а зайняти
Родзинский,
позицию.
конкретну жорстку
вы
Мы не можем
позицію.
занимаетесь чем хотите,
Ми не
допустить, чтобы к
а
можемо допустити, щоб до
депутатскому
депутаты будут заниматься
депутатського
корпусу было такое
своим,
корпусу було таке ставлення.
отношение.
своим делом. Хватит уже, хватит. Все, присаживайтесь.
Треба ж більш жорстко, більш чітко прописати норми регламенту. І я вас до цього закликаю і сподіваюся, що всі фракції на майбутню сесію, на наступну, винесуть зміни в регламент, де це буде чітко прописано.
То, что касается нормативно-правовых правовых актов, которые подлежат обсуждению, они публикуются за десять дней.
Що стосується нормативно-правових актів, що підлягають обговоренню, вони публікуються за десять днів. Тому все сьогодні було зроблено відповідно до сьогоднішнього регламенту.
Поэтому все сегодня было сделано в соответствии с сегодняшним регламентом. чотири, утрималось нуль, рішення прийнято.
Те, що документи публікують перед самим засіданням, не є порушенням закону, пояснює юрист Дмитро Остапенко.
Так, дякую.
Процедурний механізм діяльності Харківської міської ради як органу місцевого самоврядування, він регулюється лише єдиним документом – це регламентом цієї ради. Регламент приймається депутатами, вони самі вирішують, як і в якому режимі їм, скажімо, зручно працювати. Ну, це нормальна практика, да, отак внести зміни до регламенту, встановити пресічний строк.
Александрович, да, действительно, у нас, к сожалению, я поддержку этому, этих к этому отношения, у нас нету в городе фактически рекреационных зон, а у нас есть возможность, у нас есть.
За словами Остапенка, завчасна публікація проєктів рішень дає можливість перевірити, чи немає в документах порушень закону. Крім депутатів, ці проєкти могли б ще до сесії побачити і жителі Харкова.
Із фракції «Слуг народу», що що вони теж.
Чи ухвалять зміни до регламенту та як ставляться до цього звернення у мерії, Суспільне намагалося дізнатися у виконуючого обов'язки міського голови Ігоря Терехова.
По сегодня. И от слух, от блока Светличной Анатолий тоже потрапити, я обязан директора сучасного міста туда.
Слухавки він не взяв. Автори проєкту кажуть, хочуть, аби зміни ухвалили до наступної сесії. Вона відбудеться за тиждень. Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.